В ефірі передача «НАЦІЯ». Перед мікрофоном Даша Тарасова. Вітаю вас! Найбільш масових форм боротьба українського народу за здобуття державної незалежності набула на початку минулого століття. Світова війна та падіння Російської імперії сколихнули українців. Змусили зрозуміти, що це їх шанс і розпочати активну боротьбу за свободу. Але якою була ця боротьба? Які здобутки та які помилки та промахи ми можемо побачити в подіях майже столітньої давнини? Проаналізувати їх ми запросили до студії давнього друга нашої програми, історика та письменника, голову історичного клубу «Холодний Яр» та головного редактора газети «Незборима нація» Романа Коваля. Пане Романе, доброго дня.
Добрий день, шановні радіослухачі.
Отже, пане Романе, щоб замалювати події, які відбувалися в Україні на початку минулого століття, не вистачить і кількох днів. Тому, враховуючи межі нашої програми, пропоную згадати події, які відбувалися саме в листопаді. Вони можуть охарактеризувати той шлях, яким рухалися українці до здобуття власної держави.
Якщо сказати двома словами, то сумний листопад. сьомого листопада сімнадцятого року прийшли до влади в Пітері більшовики, які згодом завоювали Україну. В листопаді вісімнадцятого року, чотирнадцятого листопада, піднялося повстання проти української держави гетьмана Скоропадського. Попри те, що були причини підняти це повстання, але так чи інакше, тепер з висоти часу ми знаємо, що під час антигетьманського повстання було зруйновано українську державу, а нової держави вже не постало.
Але ж ми знаємо про спроби діяльності української влади за кордоном. Як ці події можемо оцінювати?
Далі були тільки декларації від імені фактично неіснуючої Української Народної Республіки. Опинилися наші еміграційні рештки в Польщі, в Тарнові, зокрема, був створений еміграційний уряд. Так що докотився оцей директоріальний поїзд аж до Тарнова.
Отже, антигетьманське повстання в листопаді вісімнадцятого року призвело до падіння української держави. Але якщо так сталося, то чи не говорить це про тогочасну недосконалість української держави?
А вона і не могла бути такою. Не міг Скоропадський на рівному місці створити те, що тоді хотілося. Так само, як зараз, дивіться, двадцять років ми будуємо омріяну свою державу. Ми ж бачимо, який це непростий процес. Але зараз у нашого покоління вже була якась традиція. У нас вже була УПА, У нас уже була армія У Ен Ер. А тоді як з нічого побудувати українську національну державу? Гетьман Скоропадський зробив в тій ситуації все, що міг. Зокрема, він сам став українцем. Коріння він мав, звичайно, українське, але ж виховувався він в російських військових закладах. Він був патріотом Росії, як і, до речі, багато в майбутньому героїв України. Вони всі боролися на германській війні чотирнадцятого року проти німців, захищаючи Росію. І Скоропадський сам пройшов шлях еволюції від українського патріота до українського державника, але ж йому доля відмірила тільки дев'ять місяців бути на чолі держави. Але він за цей час зробив неймовірно багато. В Російській імперії ніколи не було ні українських садочків, ні українських шкіл, ні українських гімназій, ні українських університетів. Все це з'явилося за гетьмана Скоропадського. Була настільки складна ситуація, кожен мав свою правду. І її затято відстоював, зі зброєю в руках. І тому листопад вісімнадцятого року завершився для нас катастрофою.
А ще в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувався драматичний бій під Мотовилівкою.
Це військо Петлюри, військо директорії, січові стрільці, які підступали до Києва, гетьманці їм поставили спротив. І гетьманці, серед яких були сердюцькі наші частини, тобто це були діти українських заможних селян, переважно з Полтавщини. І от оці діти свідомих українських заможних селян зійшлися в боротьбі з галичанами, які були січовими стрільцями, які з Білої церкви йшли на Київ. Оце невимовна наша трагедія. Дуже гарно написав Василь Ємець, вже на еміграції, наш видатний кобзар. Процитую. «Про цю нашу поспільну різанину залишився внавч на майбутнє цінний вірш Костя Вагилевича. Ось наш правдивий листопад. Замість ляхів у Львові прати, прав з кулемета брата брат. І Мотовилівка злодійка найкраще наше зжерла військо. Сімсот упало сердюків. Повстанців теж не менше впало. Ляхи забрали княже Львів, Москвини Київ, все пропало. Лишилась тільки слава гола. Отак незгода нас змолола».
Сумно це взагалі усвідомлювати, але давайте рухатися далі. В листопаді дев'ятнадцятого року відбувалося в цей час щось значуще для України.
Листопад тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війшов в нашу історію визвольної боротьби як Любарська трагедія, або як трикутник смерті, ще часом кажуть чотирикутник смерті. Тобто на Західній Волині, це Житомирщина, в трикутнику між Любаром, Чорториєю і Острополем опинилася знесилена, розбита, знеславлена українська армія під проводом Петлюри. І тиф зіграв свою роль, але тиф бив всіх, і червоних, і більшовиків. Але, наприклад, у денікінців було таке поняття, як медична служба. У Галицькій армії була медична служба налаштована, а в нашій армії не було. Тобто армія, яка не має медичне забезпечення, Ну як вона може боротися проти тифа, проти інших хвороб?
І чия, на вашу думку, в цьому провина?
Цьому вина головного отамана, що він не налагодив. Але не тільки він не налагодив медичної служби. В нашій армії не було такого поняття, як польова кухня. В Галицькій армії було. Не було навіть одної уніформи. Люди ходили, хто от що вбив більшовика чи денікінця, зняв, ото і має. Розумієте? Не було телефону, наприклад, в армії У Ен Ер. Хто винний в цьому? Звичайно, армія не забезпечена найнеобхіднішим, вона не мала шансів перемогти. І трималася вона не завдяки, так би мовити, геніальності Петлюри, а завдяки відважності, великій силі духу петлюрівців, які виявилися запеклішими, як Петлюра.
Все ж давайте повернемося до подій листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Що відбувалося?
І ось під час цього листопада дев'ятнадцятого року в районі Любара зійшлися оці рештки українського вояцтва, і Петлюра бачить, що справа закінчилася. І він знімає з них присягу, дозволяє розходитися, дає наказ бити зброю, знищувати зброю, щоб ворогам не дісталося, а сам нібито їде на переговори з поляками. Це були не переговори з поляками, це була втеча, банальна втеча. Головний отаман залишив своє військо.
Нагадую, на хвилях променя передача «НАЦІЯ». Перед мікрофоном Даша Тарасова. Сьогодні ми говоримо про події, що відбувались в листопаді вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років минулого століття, про їх вплив на визвольні змагання українського народу та на долю учасників цих змагань. Гостем студії є історик та письменник, голова історичного клубу «Холодний Яр» та головний редактор газети «Незборима нація» Роман Коваль. Пане Романе, от скільки вас знаю, завжди дивувалася вашому ставленню до Петлюри. Але ж він прагнув української незалежності, а ви звинувачуєте його чи не в усіх гріхах. Чому?
Ми повинні чітко для себе з'ясувати причини своєї поразки, своїх слабостей, розумієте? А не робити з немічних героїв, а з героїв робити бандитів. І тому моя оцінка Петлюри абсолютно зважена. Я оцінюю його не як особистість, як особистість, до речі, він був хороша людина. Оцінюю по його діях. Коли, наприклад, добровольча армія завоювала половину України влітку дев'ятнадцятого року, а Петлюра не оголошує їй війни, народ обурений, і військо Петлюри обурено тим, що Петлюра не дає наказ битися з Денікіним. Денікінці нахабно роззброюють наші частини. Але Петлюра собі мріє домовитися з Денікіном, монархістом, реакціонером, людиною, яка вважає побудову самостійної української держави злим ділом. Але він має чергову ілюзію, що він домовиться з Денікіним. І він відступає, відступає і здає Київ фактично. Ну це ж злочин. Половина України завойована, встановлюється реакційний російський поміщицький режим з репресіями проти української інтелігенції. Убивають реально наших найкращих людей, а Петлюра дає наказ не вступати в війну з Денікіним.
Та сама ситуація, до речі, була і з Болбочаном в січні дев'ятнадцятого року, коли більшовицька армія ринула в Україну, а Петлюра не оголошує війну більшовицькій Росії. Лівобережний фронт не має права в них стріляти. Болбочан вимагає від директорії: оголосіть війну, а вони не оголошують війну, а військо не має наказу битися. І знову вони відступають і звинувачують у цьому Болбочана, що він відступає. А вони ж не дають наказ шити зброю. Ну, та сама ситуація. Тобто я оцінюю по реальних фактах.
Ну добре, давайте знов повернемось до листопада дев'ятнадцятого року. Чим все закінчилося?
Закінчилося все це дуже оптимістично. Він передав командування Михайлові Омеляновичу Павленку, і Михайло Омелянович Павленко зібрав рештки українського війська, і вони пішли в легендарний зимовий похід, який почався шостого грудня дев'ятнадцятого року. Ця любарська трагедія переросла в славу українську.
Пане Романе, ми вже маємо не так багато часу, тому коротенько, будь ласка, чи відбувалися якісь значущі для України події в листопаді наступних років?
Листопад двадцятого року, двадцять першого листопада, закінчилася офіційна боротьба, але народ продовжив боротьбу проти більшовицької окупації. Армія У Ен Ер переходить з Збруч на Галицький берег, тоді він належав уже польській державі. В армії У Ен Ер на той час було від двадцяти до тридцяти тисяч осіб, а наш народ на той час нараховував понад тридцять мільйонів осіб. Така політика Петлюри і директорії привела до того, що народ од них одвернувся. Бо під час антигетьманського повстання Петлюра нараховував сто тисяч війська, а у січні дев'ятнадцятого року вже було двадцять тисяч. Тобто найбільше провина директорії і Петлюри в тому, що вони не дали селянам землю. Тобто головне гасло, головне бажання тоді було – земля селянам без викупу. Якби оце просте гасло реалізувалося, селяни підтримували б директорію, і в наша армія була б сто, і двісті тисяч, і триста, і мільйона. Тому що ця влада дала селянам землю. А Ленін молодець, землю крестьянам. Він не збирався її давати, але він закинув цю демагогічну фразу. І багато селян повірило і стало на його бік. Тобто, якби директорія, яка в грудні прийшла вісімнадцятого року до Києва, реалізувала гасло «землю селянам без викупу», повірте, ми б уже тоді побудували українську державу. І останній листопад, це двадцять першого року, коли була зроблена спроба Юрка Тютюнника перейти польський кордон, повернутися в Україну, підняти повстання проти більшовицької влади. І це повстання закінчилося катастрофою, розстрілом триста шістдесят наших повстанців під містечком Базар, зараз Житомирська область. Дуже багато людей загинуло в боях під час переходів. І це фактично була остання спроба офіційних УНРівських інституцій добитися перемоги.
То невже листопад пов'язаний тільки з якимись неприємними чи трагічними подіями, позитивів не було?
Найоптимістичніший листопад – це листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, апогей національного ентузіазму.
який завершився проголошенням незалежності української держави першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з чим вас і вітаю.
Пане Романе, дякую за цікаву розповідь. Обов'язково чекаємо на зустріч з вами в одній із наступних передач. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був історик, письменник, голова історичного клубу «Холодний Яр» та головний редактор газети «Незборима нація» Роман Коваль. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один. Або на електронну адресу укрнарод, знак ета, укрнет. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.